Доброго дня, шановні студенти! Я старший викладач кафедри документних та міжкультурних комунікацій. Запрошую вас до вивчення вибіркової дисципліни «Організація анімаційної діяльності». Вивчаючи дисципліну, ви зможете досліджувати основні підходи і критерії до класифікації підприємств дозвілля, досліджувати зародження анімації в туризмі, будете мати можливість розкрити сутність явища анімації саме у туристичному бізнесі та її ролі на сучасному етапі. Познайомитись із основними видами та формами туристичної анімації. Саме туристична анімація має важливе значення і дозволяє запроваджувати різноманітні форми та методи анімаційного обслуговування туристів, і саме це підвищує рейтинг та якість нашого туристичного продукту. Познайомитись із сценарно-режисерськими основами анімації в туризмі. Ви будете знати, розуміти і вміти, як використовувати практично основні положення туристичного законодавства, національних і міжнародних стандартів із обслуговування туристів. Будете знати особливості організації рекреаційно-туристичного простору, зможете застосовувати методики і технології автоматизованого менеджменту та маркетингу, в тому числі у міжнародних стандартах. З легкістю будете здійснювати саме організацію управління сучасними підприємствами туристичного бізнесу на основі використання новітніх інформаційних технологій.